Закінчився судовий розгляд по касаційній скаргі. Як завжди, судова практика неоднозначна. Одну з касаційних скарг задовольнили минулого засідання. Сьогодні об'єднана палата відмовила в перегляді за новими обставинами. Слідкуємо далі.
Оголошується судове рішення. Верховний суд постанови України, резолютивна частина сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Київ, справа номер чотириста шістдесят чотири дріб сім тисяч сто одинадцять дріб чотирнадцять К, провадження номер п'ятдесят один дріб три тисячі двісті сорок два дріб дев'ятнадцять. Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду у складі головуючого Анісімова, суддів Фронтенюк, Білик, Пущенко, Марчука, Наставного за участю секретаря судового засідання Герасимова, прокурора Кузнєцова, захисників Шевчука, Кремінця в режимі відеоконференції, розглянувши у відкритому судовому засіданні матеріали провадження за касаційною скаргою засудженого Кириченкова Володимира Володимировича на ухвалу Львівського апеляційного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року постановив. З огляду на що складання постанови вимагає значного часу, суд на підставі частини другої статті триста сімдесят шостої, частини четвертої статті чотириста сорок першої Кримінального процесуального кодексу України, далі К П К, вважає за необхідне продовжити складання до оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись частиною другої статті триста сімдесят шостої статтями чотириста тридцять три, чотириста тридцять чотири, чотириста тридцять шість, чотириста сорок один К П К Верховний суд ухвалив ухвалу Львівського апеляційного суду від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін касаційну скаргу Кириченкова Володимира Володимировича без задоволення. Постанова набирає законну силу з моменту її проголошення, остаточне оскарженню не підлягає. Повний текст постанови буде оголошено чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині двадцять п'ять хвилин. Судді Анісімов, Фронтенюк, Білик, Пущенко, Марчук і Наставник. Зрозуміло зміст ухваленого рішення сторони захисту?
Так.
Захисник Кремінець. Зрозуміло. Судове засідання оголошується закритим.